Хто володіє інформацією, той володіє світом. Таке колись написав Дейл Карнегі, друзі, великий психолог. Але, друзі, наголошую, до чого ж це вся розмова. Справа в тому, що, перевіряючи автомобіль перед купівлею, я рекомендую його перевіряти як фізично, друзі, так і обов'язково перевіряти його через CarVertical. CarVertical, я вам залишу посилання внизу під відео, за ним можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Ну і, звичайно, користуємося промокодом Roman, якщо хочете десь собі з якихось інших ресурсів. Сьогодні заскочили на ринок, друзі, свіжі ціни. З вами я, Roman Svitushak, усім привіт. Будемо сьогодні аналізувати, що продається. Сьогодні у нас четвер, і прямо сьогодні для вас знімаю відео. Тому, хто в нас вперше долучився на канал, обов'язково потрібно підписатись, щоб бути в курсі свіжих подій. А ми давайте поїдемо по інформації. Сьогодні проаналізуємо, що робиться із цінами, бо ціни осінню ніби трішки і змінились. Ну, давайте будемо бачити по факту, що насправді відбувається, бо осінь все-таки активність збільшилась щодо купівлі авто, і тут, звичайно, ситуація міняється, і в яку сторону будемо розбиратися. Звичайно, ми всі чули, що буде знижуватись розмитнення, вже таки така є інформація для військових. Також два слова про це сьогодні піднімемо. Розбирався я в цій ситуації, тому залишайтеся, буде цікаво. Давайте розпочинаємо так. По цінах зараз трішки пройдемося, проаналізуємо, тоді будемо розуміти, що і як. Сьогодні не робочий день саме сьогодні, але для нас ситуація, друзі, не міняється. Насправді автомобілів більше, ніж достатньо. Ми навіть близько, близько тої кількості, яка тут є, показати не зможемо. Зможемо показати тільки невелику частинку. Ну, але вже як є. Показуємо те, що є, для того, щоб зрозуміти, щоб тримати руку на пульсі. До речі, минула субота, неділя, друзі, пропустили. Я трішки прихворів, але на сьогоднішній день в повній бойовій готовності. Ну що, давайте розпочнемо. Я вже трішки, до речі, пройшовся по ринку. Що із цінами? Ціни, як завжди, перед Новим роком, осінь, активність все рівно є вища, значно вища, я б навіть так сказав. Наші замовники іноді не встигають подивитися автомобіль, замовити огляд. <coughs> Ще, бачите, трішки кашлюю, перепрошую. Як автомобіль продається, таке є. І, від, звичайно, продавці, які продають, вони відчувають оцю активність. І за рахунок цієї активності ціна зміцнюється. Я б не сказав, що сильно подорожчали автомобілі, не було, знаєте, як кажуть, таких поштовхів, щоб щось там мито подорожчало чи ще щось. Вони стабільно, скажімо, високі, хотілося б нижче, це факт, тому, ну, вже як є.
Давайте коротенько, зараз в другій половині будемо коментувати ціни. Давайте коротенько, швиденько пробіжимося щодо розмитнення військових. Вже мене багато засипали телефонними дзвінками, іноді люди пишуть: Романе, що вже на військового можна привезти автомобіль і розмитнити <coughs> його в нуль. Друзі, немає такого, на жаль. Тому поки що це все не працює. Щось буде, якісь новини, звичайно, повідомлю. Що буде із митом, звичайно, би хотілося, щоб, ну, реально для наших хлопців, щоб це було доступно, нульове мито могли би зробити. Ну, моя думка така, можна було би зробити, наприклад, разовий там, ну, чи в рік, чи на особу, та, конкретно, на конкретну людину, наприклад, таке розмитнення, щоб було, щоб було нульове розмитнення, щоб людина могла собі щось придбати. Ну, як буде, будемо бачити, тому що поки що нічого нового і цікавого, на жаль, в цьому плані немає, тому сильно довго про це спілкуватися не будемо. Давайте трішки пройдемося, що по цінах, що робиться. Passat бі вісім. Ми буквально, бачите, в чотири хвилини вклалася початкова інформація, так, щоб швиденько пробігтися. Зараз давайте по цінах. По цінах перед нами Passat бі вісім. Виконання кузова седан. Дивно, але на сьогоднішній день більше людям подобаються універсали. Це факт. Вони більш популярні в продажах. Хоча мені більше седан. Ну, йдемо, давайте по інформації. чотирнадцятий рік, дванадцять сто, два і нуль дизель, двісті двадцять дві тисячі заявлений пробіг. Друзі, CarVertical обов'язково до перевірки. Я, до речі, спілкувався сьогодні з одним із своїм знайомим. І він мене за цей CarVertical все розпитує, каже, і що, як воно? Я кажу, все дуже просто. Є люди, які купляють автомобіль, ну просто вірять своїм очам. І воно таке є. Тут бачу, вже машинка поїхала. Немає. І купляють автомобіль. Проходить місяць, два, три, згадують або просто натрапляють на моє відео, на якому, на яких я завжди починаю з того, що автомобіль потрібно перевіряти через CarVertical. Це історія автомобіля. Яка б вона не була, її треба знати. І кажу, є моменти, коли людина дзвонить і потім до мене і каже, що ж я не перевірив, що ж так вийшло. Ну, от так вийшло. <clears throat> Тому перевірка обов'язково вона потрібна. І не тільки перевірка через CarVertical. Друзі, не малюємо ілюзії, що там подивився через CarVertical, бо також в мене є замовники, які через CarVertical подивилися і кажуть, Роман, та я бачу, що все добре, все нормально, я тоді беру цей автомобіль. Таке реально було, друзі. Ну, факт залишається в тому, що є. Так, там трішки інші ряди, інші автомобілі. Ми давайте підемо сюди трішки вглиб. Ну, давайте на цей перший ряд від в'їзду. Підемо туди. От, тому цього також недостатньо. Чому недостатньо? Можливо, я буду повторюватися, я вже таке відео знімав. Недостатньо, тому що фактичний стан може бути інший. Як? Чому ж так? Чому ж CarVertical ж повіряє, перевіряє також по страхових випадках? І повірте, якщо страховий випадок був з автомобілем, ну то все-таки, тут немає інформації, чи є? Є. То все-таки це буде зафіксовано. Як ж так вийшло? Автомобіль був Д Т П і не зафіксовано. Все дуже просто. Людина їздить на автомобілі.
Виїжджала десь з поворота, з будинку, з воріт і зачепила там правою чи лівою стороною стовпчик. На кого буде викликати е, власник, е, хто йому поможе? Та? Якщо у вас, звичайно, є каско, це друге питання. Якщо у вас, звичайна цивілка від третіх осіб, та, при Д Т П, то ви просто їдете на С Т О, ви шкодуєте, що так сталося, але ремонтуєте своїми силами. Тому історія автомобіля по, по цьому, по страхових буде все добре. А от якщо вже взяти, підняти більш глибше і подивитися вже фактичний стан, ситуація буде інша. Чи таке є? Так, таке є. Тому завжди рекомендую перевіряти максимум. Ми, до речі, надаємо таку послугу, перевіряємо по всіх містах України. Відразу, друзі, трішечки, як кажуть, реклами від мене. По всіх містах, друзі, можна перевірити автомобіль, скидаєте посилання, я вам даю інформацію по ціні, ціна міняється в залежності від локації, і оглянемо автомобіль. Звичайно, оглядати автомобіль потрібно в два етапи. Хтось скаже, чому відразу за одним махом все не перевірити? Не потрібно автомобіль відразу перевіряти на всі гроші, як я кажу. Потрібно перевірити спочатку початковий його стан. Це експерт виїжджає, <clears throat> перепрошую, перевіряє кузов, мотор, коробка, ходова, тест-драйви проводиться, рульова система, тормозна перевіряється, комп'ютерна діагностика. І далі після цього етапу, виходячи з того, що знайшли, приймаємо рішення, потрібно далі перевіряти це підйомники, ушкодження підтікання знизу, чи не потрібно. У мене був випадок, такий от реальний, реальна історія. Людина каже: Романе, все-таки з С Т О. Я доплачую, я хочу, щоб ви машину відразу зустрілись на С Т О і там перевірили. Пам'ятаю, автомобіль знаходився у Франківську. Ну все, домовляємось, С Т О, експерт також приїжджає на С Т О, С Т О на ту годину майстер очікує, підйомники, все, почався процес. Ну і звітує мені експерт, в автомобілі було Д Т П задньої частини, там все в шпакльовці. У мене стояло питання, невже людині було потрібно, ми це могли виявити при першому огляді, невже було потрібно оплачувати всі рахунки, підйомники і все решта. Тому в цей момент людина, звичайно, також зрозуміла, що я наголошував на цьому, і зрозуміла, що не було потреби точно платити за ці всі речі. Але коли ти вже приїхав, коли це все домовлено, автомобіль вже підняли і почався процес, його зупиняти вже ніхто не буде, це зрозумілі речі. Але був другий випадок. Був такий випадок, що ми перевіряємо автомобіль, експерт знаходить, що є помилка по е, І С П, там, до речі, відразу датчик А Б С підтягнуло, тобто система оця стабілізації, ну, є проблема. Та? І здавалося б, давайте увага, і здавалося б, знаходимося на С Т О, на підйомнику, все дивимося. Експерт на наш експерт підключає комп'ютер, бачить цю проблему, тобто проблема виявлена була в ході перевірки. І здавалося б, що робити? Є проблема, її треба вирішувати.
Ми до електрика, електрик вилазить з-під іншої машини, каже, ви що жартуєте? У мене на три дні там машин записано, я не можу зараз цю машину лишити, мені це не, не може бути цей ремонт на дві хвилини. Якби на дві хвилини, поки я курю, ну добре, воно би зробилося. Це треба стати зараз проводку, перевіряти, датчики, проводки, де саме, чи це комп'ютер центральний дає такі, такий збій. Тобто, ну, це час, каже, хлопці, я електрик, я не, не метеорит. Ну, і розуміємо, да? Тобто людина каже, та що ви взагалі без шансів. І здавалося б, хотілося все, а не вийшло. Тому є проста рекомендація, це сама проста рекомендація. Уявіть себе, що вас щось турбує, просто щось болить там десь там внизу шлунка, збоку, знизу. І ви кажете, все, давайте зразу я, зразу все мені там вирізайте, робіть. Ні, спочатку робиться, здаються всі аналізи, правильно, тобто проводиться повністю дослідження, і після дослідження приймається рішення, що там є. З автомобілем все те саме. Спочатку потрібно дослідити всі моменти по максимуму, далі приймайте рішення, чи ви хочете, <coughs> перепрошую, чи ви хочете, все-таки є ще наслідки хвороби. От, чи ви хочете зв'язуватися з цим автомобілем, чи взагалі відмовитись і забути і рухатись далі. Тому все ніби просто і ніби і не просто, тому що якщо ти хочеш автомобіль хороший, завжди хочеться його перевірити максимум, а максимум не виходить, тому що ти можеш щось не вгадати і, і все рівно потім потрібно. Тому рекомендація одна, єдина і сама проста. Перевіряти етапами. Є перший етап перевірки, не треба себе обманювати. Давайте, тут щось дуже велике, давайте ми ще на цю сторону. Не треба себе обманювати. Перевірка поступово дасть ефективніший результат, ніж там, знаєте, самому собі пальці загинати і сказати, я хочу, ну, ще там щось, ще давайте щось придумаємо. В принципі, по грошах це також більш коштовно, тому що все наперед неможливо знати. Тому рекомендація є дуже проста. Все йдемо поетапно, але на сьогоднішній день хочу звернутися також до покупців, які до мене дзвонять і, ну, виявляється, серед наших глядачів є люди, які купля... дивляться відео, все аналізують, іноді кажуть до мене: Роман, ви, ви колись ще знімали більш детальні огляди, я по цих оглядах сам собі подивився, сам собі знайшов. Друзі, це те саме, що вчитися на лікаря. Знаєте, я кажу, я бачу, як лікар там щось робить, от я теж, в принципі, зрозумів, і я це так само зробив. Е, як це працює з практики? Ще давайте ми ж йдемо на завершення, але скажу. З практики працює все так. Людина, покупець, десь там подивилася в Ютубі, як щось зробити, як щось дивитися, і потім по факту пробує це відтворити. І ви не повірите, якщо з автомобілем все добре, то все нормально, автомобіль купили, в принципі, все, все нормально. А якщо з автомобілем є Хитрі моменти використані, наприклад, автомобіль фарбований, людина пробує товщиноміром, а він фарбований в колір. Врізана чвертка, автомобіль фарбований і по, по, по товщиноміру, по-простому цього не видно. Стоїть наступне питання, знаєте яке, та? Чи все добре буде далі? Думаю, ні. І є ще багато моментів, які треба розуміти, що е, вчитися за, по відео і потім щось собі пробувати робити, ну, мені здається, ну, це, м'яко кажучи, неправильно. Ну, я не переконую, що обов'язково треба там, знаєте, оплачувати кошти. Беріть з собою якогось свого товариша, який вам безкоштовно подивиться, якщо він в цьому розбирається. Але точно дивіться автомобіль максимум, тому що, ну, ви самі розумієте, що гроші, які ви збираєте, ви їх збираєте не один день, а віддаєте за одну хвилинку. І потім, коли ви цей автомобіль купляєте, а насправді цей автомобіль не вартував цих грошей, стоїть наступне питання, чи правильно все зробив. Ну, а чи правильно це вже вирішувати вам по факту. Друзі, ми, в принципі, підійшли до логічного завершення. Скажу, що перший сніжок на вулиці, але ще так снігу ми бачимо, що немає. Трішки на автомобілях воно, як кажуть, видиме. По факту ринок є. З цінами давайте підведемо щось по ціні. По ціні нічого такого сильно не змінилося. Звичайно, вони стабільно високі. <laughs> Хотілося б нижче, хоча формула життя, я думаю, всі пам'ятаємо, та? Формула є дуже проста. Річний автомобіль, він стає двохрічний, трьохрічний, відповідно, та-та-та-та. Але десятирічний і одинадцятирічний, там не буде такого відчуття спускання ціни вниз. Тому, якщо ви для себе маєте розуміння купівлі зараз, автомобіль буде мати рік, та, в двадцять четвертому році, то в двадцять п'ятому свідомість міняється і, відповідно, все міняється. Тому ціни просідати будуть завжди з новим роком, тому що рік календарний додається. Тому що буде з цінами на наступний рік, пишіть свої думки в коментарях. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.